Мої вітання, це lezo market, і сьогодні на огляді жіночий подарунковий набір під назвою Gillette Venus Deluxe. Іде він у сумці косметичці. Виглядає наступним чином. Знімемо картонну накладку, подивимося ближче. Сама косметичка виконана з екошкіри, вона йде на застібці. Давайте подивимося, що є всередині. Тут трошки папіру для об'єму. Всередині у нас іде станок для гоління, два запасних картриджі Gillette Venus Extra Smooth Sensitive та підставка під станок на ось такій ліпучці. Отже, давайте подивимося поближче. Сам станок Gillette Venus Extra Smooth. Він іде трошки такий покращений. Це якби каже про таку серію Lux, Deluxe. Тут іде металева частина, сам станок із пластику. І ось ця частина йде гумова з таким стопором для пальця. Тобто дуже тут рифлена така частина, добре тримається в руці. Основна відмінність його від звичайних станків Venus, те, що вони йдуть ось такі пластикові, вони більш легкі. Цей більш такий трошки важ, важчий за ці, але конструктивно кріплення однакове. Це стандартне кріплення під усі касети Gillette Venus та Gillette серії Mach три. Ось. Тобто сюди стають будь-які касети Mach три і Venus. Це що стосується самого станка. Також в комплекті йде два запасних картриджа Gillette Venus Extra Smooth Sensitive. Gillette Venus Extra Smooth колись називався Gillette Venus Embrace. Ось, до речі, станок Gillette Venus Embrace. Картриджі ще вони бувають ось в таких упаковках по чотири штуки. Ну і сама підставка, вона йде із пластику. Досить такий приємний на дотик, матовий пластик. Станочок можна вішати, це краще показати. Ось так буде він триматися. Можна для наглядності взяти картридж. Ну, він не чіпляє саму підставку. Тому виглядає приблизно це ось так.
Ось такий набір. Кому цікаво, даний набір вже доступний у продажі в нашому інтернет-магазині. Можете заходити, робити замовлення. А на сьогодні в мене все. Бажаю всім гарного настрою і до наступних зустрічей.